В одному з торговельно-розважальних центрів Чернігова відбувся благодійний ярмарок, метою якого став збір коштів на потреби З С У, а саме сорок сьомої та п'ятдесят сьомої окремих штурмової та мотопіхотної бригад. Організатори ярмарку – столичний благодійний фонд «Воркін» і Чернігівська волонтерська ініціативна група «Стара Подусівка». Почесним гостем заходу став актор театру та кіно, зірка серіалу «Пес» Михайло Жонін, котрий після двадцять четвертого лютого разом зі своїми колегами по знімальному майданчику почав активно займатися волонтерською діяльністю.
Наша мета – це провести ярмарок, виставку, збір хлопцям на З С У. Все, кому потрібно. У нас много, багато замовлень, там хлопцям те треба, тим те треба. Ну, ми так от катаємося по країні і збираємо гроші. Я дуже багато просто поїздив, подивився на те, що там хлопцям потрібно, і як вони це роблять. І вони герої. І я взагалі вважаю, що кожен українець, коли лягає спати, повинен поставити собі питання, а що я зробив для нашої перемоги?
В межах заходу також проходила виставка картин ніжинської художниці Наталії Тимощук. Кожен охочий мав змогу придбати патріотичні сувеніри, сфотографуватися та отримати автограф Михайла Жоніна.
Враження дуже надзвичайні. Це дуже гарна подія для нашого міста, тому що нас підтримують не тільки наші воїни і захищають, а також люди, яким не байдужа участь, в частності Чернігова, який пережив в марті, в березні і у квітні пережив дуже тяжкі часи.
З сім'єю, дружиною, донькою намагаємось такі заходи відвідувати, донатити для З С У, тому що це допомагає нашим захисникам, по-перше, в придбанні від найелементарніших речей до таких, як тепловізори, які дуже дорого коштують, і навіть автомобілі, яких, на жаль, захисникам не вистачає.
Також в цей день волонтери разом з актором Михайлом Жоніним відвідали одну з релігійних громад міста, де привітали з прийдешніми святами дітей військовослужбовців, які загинули при обороні Чернігова.